Спад захворюваності на ГРВІ та нові види вірусів. Яка епідеміологічна ситуація на Буковині? Мешканці будинку на проспекті Незалежності майже місяць без тепла у квартирах. У чому причина? Новий рік без феєрверків. Які піротехнічні засоби можна використовувати? Буковина у жалобі. У середу, двадцять сьомого грудня, відбулось прощання із захисником, який поклав життя в боротьбі за волю України. Солдата Артема Максимюка в останню дорогу провели в селі Боянчук. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Новорічні свята без феєрверків та салютів. В Україні повністю набув чинності закон про заборону використання та розповсюдження більшості піротехнічних засобів, окрім найтихіших класу еф один, до прикладу, бенгальські вогні.
Взагалі, новорічно-різдвяні свята наші в цьому році будуть проходити без фейерверків, салютів і петард, тому що шостого листопада дві тисячі двадцять третього року в Україні набули чинності зміни до закону сімдесят чотири тридцять вісім, якщо не помиляюся, про заборону використання, реалізації і передання любими способами піротехнічних засобів. І якщо ви все ж таки наважитесь придбати, то ви маєте точно усвідомлювати про те, що на вас може бути складено адміністративний штраф чи адміністратив-, кримінальне правопорушення. Єдине, що допускається на сьогоднішній день, це піротехнічні вироби класу еф один. Вони вважаються найтихішими, найбезпечнішими, але їх не можна продавати також особам меншим віком шістнадцяти років.
Хуліганство, крадіжки та зберігання наркотиків. У дві тисячі двадцять третьому році поліцейські офіцери Чернівецької громади склали чотириста п'ятдесят сім адміністративних матеріалів.
Цьогоріч поліцейські Чернівецької громади встановили двадцять камер відеоспостереження, оновили дорожню розмітку на ділянці дороги М дев'ятнадцять та слідкували за дотриманням правил благоустрою.
Було здійснено ряд перевірок самовільно встановлених шлагбаумів та парковочних місць, здійснено ряд заходів по боротьбі з торгівлею з рук у невстановлених місцях, а також було проведено заходи по боротьбі з торгівлею з рук у невстановлених місцях та засмічення території чи складування будівельних матеріалів у невстановлених місцях. За що правопорушників було притягнуто до відповідальності і складено відносно них адміністративні матеріали.
У дві тисячі двадцять третьому році до офіцерів надійшло майже сто сімдесят викликів від жителів Чернівецької громади.
Серед яких були випадки домашнього насильства, дрібного хуліганства, дрібних крадіжок, сусідських сварок та навіть надзвичайних подій, таких як через порив вітру впало дерево, яке пошкодило житловий будинок та лінії електропередач, де поліцейські офіцери громади на місці події надавали компетентну допомогу.
Цього року поліцейські розглянули дві тисячі дев'ятсот тридцять вісім адміністративних матеріалів.
На майже двісті двадцять п'ять тисяч гривень оштрафували чернівчан за порушення правил дорожнього руху та громадської безпеки. У дві тисячі двадцять третьому році офіцери поліції провели профілактично-роз'яснювальні роботи серед дітей та дорослих.
Їм було роз'яснено порядок дій у випадку дзвінків чи приходу шахраїв до них. Крім цього, бесіди з дорослим населенням проводились також і на інші теми, такі як недопущення керування транспортом у нетверезому стані, профорієнтаційні бесіди на підприємствах, установах, організаціях, недопущення порушень громадського порядку.
У дві тисячі двадцять третьому році поліцейські розкрили шістдесят чотири кримінальні правопорушення, серед яких нанесення тілесних ушкоджень, зберігання наркотиків, хуліганство, крадіжки та підробка документів. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Мешканці будинку на проспекті Незалежності майже місяць без тепла у квартирах. У чому причина?
Мешканці будинку на проспекті Незалежності п'ятдесят шість скаржаться на власників кафе, яке на першому поверсі. За словами скаржників, їм не дозволяють замінити внутрішні мережі теплопостачання у будинку.
У нас проблема з опаленням з першого грудня. Ми її вирішували до цих пір, поки нам не дійшли до того рівня, що піцерія не дає нам доступ до стояка, від якого ми просто залежимо. От чотири квартири, ми без них, ну, не можемо нічого зробити. От і ми чекаємо, щоб нам дали дозвіл. На цьому ми і зупинились.
І я дуже переживаю за те, що в наших е, батареях холодна вода, і якщо буде мороз, то вони полопаються. І ми позаливаємо всі квартири по нашому стояку і всі решта квартири.
першого грудня дві тисячі двадцять третього року містосервіс спільно з працівниками теплокомуненерго виявили аварійний витік на внутрішньобудинкових мережах. Після обстеження замінили лежак, який проходив через сім квартир першого поверху, та відновили тепло в тридцяти одній квартирі. Проте чотири квартири на проспекті Незалежності п'ятдесят шість залишились холодними.
Все пов'язано з тим, що нам потрібно продовжити далі роботи по заміні. Ми готові хоч зараз приступити до виконання таких робіт, але у нас немає порозуміння з власником нежитлового приміщення на першому поверсі, але він не може надати доступ до е, мереж, оскільки вони знаходяться в лотку, а там ремонти.
За словами директора містосервісу Романа Никифорука, власниця кафе Ольга Факас надіслала їм заяву, якою надає дозвіл на доступ до приміщення та заміни мереж працівникам підприємства з умовою фінансового відшкодування.
Згоди на сьогоднішній день з власником немає. Ми підготували офіційну йому відповідь на його заяву про те, що ми можемо приступити і хочемо приступити до виконання подальших цих робіт.
За словами мешканців будинку, через відсутність тепла у квартирах з'являється пліснява.
Крім того, що в квартирі холодно, тому що Е, з початку опалювального сезону взагалі в нас не гріли батареї, і, на жаль, через це от в нашій квартирі, ми на п'ятому поверсі, у нас вже пішла пліснява і пошкоджений ремонт, бо стіни вздуваються, штукатурка.
Щоб отримати коментар, ми намагалися зв'язатись з Ольгою Факас, та на дзвінки вона не відповіла. Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Спад захворюваності на ГРВІ та нові види вірусів. Яка епідеміологічна ситуація на Буковині?
Епідеміологічний сезон у Чернівецькій області розпочався у жовтні з високого рівня захворюваності. На останній тиждень грудня, за словами епідеміологів, спостерігається спад.
п'ятдесят перший крайній тиждень, який ми зараз аналізуємо, ми фіксували зниження захворюваності на п'ять відсотків, і перевищення епідемічного порогу складає двадцять один цілих п'ять десятих відсотка, і це знову ж таки відповідає середньому рівню інтенсивності епідемічного процесу. Захворіло п'ять тисяч триста людей. Від початку епідемічного сезону маємо шістдесят дві тисячі сімсот двадцять захворілих людей на гострі респіраторні вірусні інфекції.
За даними Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб, захворіло три тисячі триста сім дітей, що становить шістдесят два відсотки від усіх випадків за шістнадцяте грудня по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Госпіталізовано сімдесят вісім осіб, у тому числі сімнадцять з ковід дев'ятнадцять.
ковід дев'ятнадцять зараз можемо вже не вважати особливо небезпечною інфекцією, як то було в попередні періоди, але рекомендація щодо застосування масок є актуальною і локальні обов'язкові застосування масок введено, скажімо, в закладах охорони здоров'я, де і відвідувачі, і персонал застосовує медичні маски. І варто звернути увагу, що застосування маски обов'язкове людям, які мають ознаки гострих респіраторних вірусних захворювань, для того, щоб вберегти від інфікування тих, хто опиниться поряд.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Одужання із присмаком лаванди. Письменниця Олена Богуцька презентувала збірку «Онкологія не вирок».
Простираюсь, мов хмара над болем, не дощі в моєм серці, сніги. Відродися лавандовим полем, дай душі хоч краплинку снаги.
Квітка лаванда стала символом боротьби з раком для Олени Богуцької.
Лаванда стала для мене символом хвороби, одужання, реабілітації. А коли вже лежала в променевій терапії, дочка приїхала з внучкою і привезли фотографії. Вони їхали до мене і вони сфотографувалися в лавандовому полі. І мені внучка сказала: бабуся, лаванда твоя зацвіла.
І мені здається, що я саме після того випадку почала одужувати.
Письменниця Олена Богуцька з Новодністровська певний час лікувалася у Буковинському клінічному онкологічному центрі.
І коли зупинилося таксі біля входу в центральний офіс Буковинського клінічного онкологічного центру в поліклініку, я вийшла і перше, що я побачила, цей білборд, де було написано «Онкологія не вирок». І так це лікується. І я зрозуміла, що так, це лікується. І я звідси маю вийти здоровою.
Олена Богуцька поборола акральну меланому третьої стадії. Це був непростий шлях. Пані Олену у боротьбі з раком мотивувала творчість.
А мені тоді здалося, що якщо я не висповідуюся перед світом, то не буде в мені ні лікування, ні допомоги. І от я почала писати.
У боротьбі з раком пані Олені допомогло і кохання.
Це наскільки в мене переплелося тісно з моїм життям, що я вважаю, що, не знаю, це якийсь новий виток в творчості, це емоції, це, це незбагненно.
Свою дванадцяту збірку «Онкологія не вирок» Олена Богуцька присвятила лікарям онкоцентру, які стали для неї янголами-охоронцями.
А присвятила її одному лікарю, який врятував мені життя. І врятував мою душу, і дух мій врятував.
Наша задача, ну, знайти цей контакт до пацієнта, щоб і тільки коли є контакт між лікарем і пацієнтом, тоді і лікування саме йде краще. Пацієнт розуміє, що і для чого ми робимо, і результати, ну, на ітог набагато краще.
Збірка «Онкологія не вирок» – це сповідь Олени Богуцької. Розповідаючи свою історію хвороби, сподівається, що це стане прикладом для інших.
І цю книгу я прошу передати просто в структурні підрозділи, щоб вона дійшла до пацієнтів, щоб вона дійшла до хворих, яким дійсно зараз важко, і яким на моєму прикладі можуть подолати цю недугу і боротися ще з хворобою.
Директор Буковинського клінічного онкологічного центру Ігор Малишевський каже, Олена Богуцька своїм прикладом мотивує інших онкохворих.
Пані Олена була нашою пацієнткою, у неї дуже вдало пройшов процес лікування. І нам дуже імпонує, що люди, які пройшли лікування у нас в закладі, хочуть допомогти тим людям, які зараз проходять лікування, діляться своїми історіями, своїм досвідом. Це допомагає тим людям, які зараз в лікуванні.
Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Автоматизація та прозорість роботи. Мамаївська територіальна громада відтепер працює в геоінформаційній системі.
У геоінформаційній системі кілька модулів. Серед них управління земельними ресурсами, в якому є відомості про власників та орендарів земельних ділянок.
Ця система в, в, під час дії воєнного стану дозволила нам ефективно використовувати земельні ресурси, стимулювала додаткові надходження, моніторинг земельних ділянок, як нових, так і старих, додаткові надходження від даної програми.
Також у системі є геопортал містобудівного кадастру з об'єктами будівництва, топографічними планами та реєстром вулиць.
Для нас, як для працівників органу місцевого самоврядування, це дуже зручно, тому що на сьогоднішній час земельний кадастр закрит в доступі, а ми маємо доступ до нашого земельного кадастру, де бачимо, де і хто власником є земельної ділянки, хто межує з даними е, власниками відповідних земельних ділянок.
Геоінформаційну систему Мамаївська територіальна громада отримала в межах реалізації проєкту «Об'єднання громад задля сталого економічного зростання».
Було закуплено програмне забезпечення, був закуплений сервер, був, було закуплено ноутбуки для кожної з цільових громад і розроблено таких чотири модулі. Це дало можливість, по-перше, громадам набагато ефективніше і якісніше працювати, дало можливість бачити і розуміти, що в них відбувається в громаді, провести якусь інвентаризацію земельних ресурсів і майна, яке є, є в громаді.
Геоінформаційну систему отримали також Великокучурівська, Красноїльська, Селятинська, Новоселицька, Мамалигівська, Клішковецька та Топорівська територіальні громади. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Родинний зв'язок через кордон. У Чернівцях презентували фільм «Мій карпатський дідусь».
Головний український фільм для всієї родини. У Чернівцях відбувся передпоказ фільму «Мій карпатський дідусь». Яка родзинка стрічки та як обирався сюжет, ми запитали у режисера.
Джерело всіх сюжетів – це життя. Тому що наш фільм і про любов, і про дорослішання, і про повернення до е, корінь. Тобто нічого такого, він не про космічну Одіссею, і він не про війну. Трошки життя моїх друзів, трошки життя моїх знайомих, трошки фантазія. І ось так народжується історія.
Режисер стрічки – грузин з українським походженням Заза Буадзе. За його словами, над зйомками працювали чотири роки. Акторський склад проходив кастинг, але карпатського дідуся затвердили одразу.
Для ролі дідуся яку грає Богдан Михайлович Бенюк, жодного кастингу не було, тому що роль писалась під Бенюка і для Бенюка.
Це е, історія життя дідуся і внука. І це дуже великий розрив такий іноді в сім'ях буває, де контакт не може знайти дідусь зі своїм внуком. І тому то це проблема того, якраз виховання проблема і з'єднання оцих душ, які розпорошилися по цілому світі. А для України зараз, коли війна йде повномасштабна, це втричі потрібніша річ, бо величезна кількість українців поїхали за кордон. І рано чи пізно ідентифікувати себе, зрозуміти, хто ти такий є, і повертатися назад, це треба буде в Україну.
Богдан Бенюк каже, очікування ніякі не ставить, адже кожна людина зрозуміє та сприйме фільм по-своєму.
Ми навіть не думали, що буде війна. І, і війна, вона дала зовсім інше звучання цьому фільму. Але дуже важливо, що ці моменти, які пов'язані з цим кіном, вони говорять про, е, про ті виховні речі, які ми завжди випускаємо в житті. Нам здається, що вони можуть бути не потрібні, а вони виявляються дуже потрібні. Я не можу сказати, хто що винесе з цього фільму, але те, що він заставить думати, це правда.
Сімоне Коста, актор, який грав онука, передав онлайн-вітання українським глядачам перед показом.
Ciao a tutti e a tutte, eh, mi spiace purtroppo non essere lì con voi, ma sono molto contento che finalmente il film sia uscito e che lo possiate vedere. È stata un'esperienza fantastica e soprattutto poter vivere nel vostro paese e scoprire la vostra cultura, le vostre tradizioni, e per questo vorrei ringraziare tutte, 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 tutte le persone che ho incontrato, che ho conosciuto e che mi hanno fatto sentire a casa. E in particolare vorrei ringraziare Zazza, che mi ha voluto bene fin dal primo momento, e Bogdan, che mi ha praticamente adottato e mi ha aiutato un sacco. Infine vorrei ringraziare voi che siete venuti a vederlo, e дякую, e forza Ucraina, e buona visione, spero che vi piaccia.
Після передпоказу глядачі мали можливість поставити питання акторам та режисеру.
Подобалася комбінація українських акторів і італійського актора. Одвічна тема батьки, діти, бабусі, внуки, одвічна проблема двох поколінь. Сподобалося, що показали життя сільської місцевості, як люди живуть на Закарпатті. Сподобалися італійські мотиви. Це залишає дуже такий яскравий вплив, такий післясмак від цього фільму, і є над чим задуматися. Хочу ще раз прийти зі своїм сином, якому дванадцять років, і я думаю, що йому сподобається.
Фільм вийде у національний прокат двадцять восьмого грудня у всіх кінотеатрах України. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.